Друзі, сьогодні до нас завітав фестиваль подій і разом з ним в гру додали два новеньких костюма на героїв і супер топового героя. Так-так, я вважаю нового героя імбою, і я поясню чому. Але почнемо ми з костюмів. Отже, Чеширу додали костюм та новий капелюх. Чи костюм став кращий? На жаль, ні. Карта дуже ситуативна, його використовують тільки на жовтих титанів за рахунок його зрізу броні, який у оригінальній версії складає мінус 44%. Костюм же зробили гіршим, так як зріз знизили на 10%, і він просто неактуальний. На бігах або на війні герой не може нічого особливого. Він не б'є, так, травить, але на даний час це мізер. Зріз тільки по жовтим, а ще й перемішування героїв у багатьох випадках тільки шкодить. Тому костюм однозначно ні про що. А ми йдемо далі. Королева чирви. По факту те саме. Змін майже немає. Знизили шкоду, але міньйон став жирніший. В цілому, хоч герой і відноситься до категорії таунтів, але без прислужника він не несе ніякої цінності. Герой зможе відігрувати тільки в атаці і приносити користь, поки буде жити його міньйон. А це у порівнянні з іншими таунтами виглядає так собі. В цілому героєм можна грати, але суперзмін я не побачив. Ну і ось він, новий герой труляля та Траляля. Герой має непогані характеристики, дуже багато броні, а також клас монах, який дає шанс протидіяти багатьом негативним ефектам. Герой хоч і повільний, але просто подивіться на його особливий навик. Герой б'є два рази у рандомних суперників, але це 600% шкоди. При цьому перша ціль отримує зріз броні, а інша зріз атаки на 50%. До всього, якщо випадково два удари заходять в одну і ту ж ціль, герой отримує 30% мани, що у випадку попадання прискорить героя до швидкої карти і камінчиків на наступний заряд знадобиться набагато менше. Чому ж я сказав, що герой імба? Він такий і є. Він буде просто вносити нереальний урон на швидких режимах. На швидких війнах дуже часто зустрічаються таунти, які ще й мають альфа-таунт. Так ось, наш герой проти таких захистів. Набравши ману, ми відразу проб'ємо любого танка. І за рахунок того, що таунти приймають всі удари на себе, це і дає просто величезний плюс цьому герою. 1200% шкоди – це миттєва смерть таунта суперника. І в ітозі ми отримуємо мінус одного героя суперника, використовуючи тільки одного героя атаки. На інших режимах герой сам по собі не дуже актуальний, тому як для його зарядки навіть із загонами потрібно буде знаходити 10 камінчиків. А це не дуже легко, але можливо.
Плюс до всього, в грі є багато героїв, які можуть бустити по мані, тому героя можна з кимось і пристроїти. В захисті він також буде грати, і таунт супернику не допоможе на старті гри, так як цей урон він просто не переживе. З війною розібрались, але це не все. Він також буде просто ідеальний на титанах і міфах. Ви тільки уявіть, скільки він приносить імпакту. Мінус броня, мінус атака, плюс нереальний шот. І це все діє 5 ходів, і ми просто постійно бустимо героя на 30% мани. Як на мене, це просто дуже крутий герой, і його прокачка не має сумнівів. На цьому в мене все, друзі. Ваші думки, як завжди, чекаю у коментах. Всім успіху на призивах. Всім пока!